От. Осінні бджоли кордован чуточку мають кінчики темніші. На літо вони зовсім е, такі е, чисто рожевого кольору, такого коричневато-рожевого. Дав чуточку меду, зразу виповзли. Ну, тут між ними ще остаток залишилося сірих бджіл. От. Оброблено їх біпіном. Ну, напевно, що слабовато. Перед тим щавелевою кислотою. Ой, то, блін, щавелевою. Цією е, полосками. А тут е, деякі бджоли від е, матки Б два Бакфаст. От ті рижіші, а ті бджоли е, сіріші, то від Б чотириста тридцять вісім Ф один. Отак якось. Але і ті, і ті нормальні, ті добре мед несли, хоча в більшості і сірого. Так, роздільна решітка стоїть між нижнім корпусом і, і там стоїть між дном і нижнім корпусом. От. А це все-таки потрібно зверху поставити, зробити льоток. Ну, це вже якось зробиться. Такий, як Назарій Дяків робив вверху. Ну, тут трошки переробити треба. Дав відводку і чуть-чуть їди розліталися, то меду дав. От. Тут е, матка дана їм осіння, е, яка вже є запечатка від неї. Певно, що вже вийшла бджола від Б сто дев'ятнадцять Ф один. Ну, так, літають. Тут ще не змінилося, тут одна бджола від чотириста дев'ятнадцять Ф один, а решта ні, решта ще старі.